дванадцять комп'ютерів, шість ноутбуків та інтерактивна дошка. На них рівненські педагоги вчитимуться працювати з сучасною технікою. Серед вчителів проведуть анкетування, аби дізнатися, чи вміють вони працювати з комп'ютером. Кому знань бракуватиме, запросять до щойно відкритого навчального інформаційно-інноваційного центру.
Просту презентацію педагог ще може зробити, так сказати, вистачає знань, але е, презентацію із накладанням музики, з накладанням відео е, чи певного голосу, звуку, то цього ще педагогів треба вчити, особливо педагогів, які не мають е, технічної освіти.
Досвідчені методисти допоможуть педагогам освоїти офісні програми, електронні підручники та навчать шукати інформацію в інтернеті. Після закінчення навчання всі слухачі отримують сертифікат.
Ми раніше проводили такі навчання для вчителів різних категорій за різними програмами. Це була і базова програма для початків володіння, включити, вивчити, набрати текст в Word, підготувати презентацію. Це були навчання вчителів з профільних предметів, з математики і так далі. Безперечно, цей процес буде продовжений і в цьому центрі він буде значно розширений.
Цьогоріч у школах ввели новий предмет – сходинки до інформатики. Завдяки йому діти зможуть опанувати інформаційні технології ще в молодших класах. Фахівців для викладання предмету також готуватимуть в цьому центрі.
Працівники, які так само будуть долучені до викладання предмету сходинки до інформатики, який в цьому році згідно державних стандартів запроваджується з другого класу, вони так само обов'язково мають пройти відповідний курс навчання і отримати відповідний сертифікат.
А ще на базі центру діятиме видавничий відділ. Тут публікуватимуть праці про сучасні педагогічні технології та поширюватимуть їх серед освітян. Кабінет обладнали кольоровим принтером, лазерним різаком та ламінатором. А високошвидкісний різограф може друкувати до ста двадцяти аркушів за хвилину.
Зроблено все дуже охайно, гарно, зі смаком. Ну, але головне – це не зовнішній вигляд, а сама начинка. сто шістдесят тисяч, які ми виділили з бюджету, використано на сто відсотків.
За словами освітян, рівненський заклад не має аналогів на теренах нашої країни. Інші схожі центри діють на базі звичайних шкіл і суттєво обмежені у своїх можливостях. Тож в перспективі до Рівного запрошуватимуть педагогів з інших областей. Володимир Струс, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».